Сьогодні буде цікавий випуск про встановлення акваріума під ключ, а використовувати ми будемо Eheim Proxima сто сімдесят п'ять літрів. Розміри акваріуму: довжина сімдесят сантиметрів, висота п'ятдесят сантиметрів і ширина також п'ятдесят сантиметрів. В комплекті є лише два потужних світильники, сам акваріум і тумба. Тож даний акваріум ми докомплектуємо зовнішнім фільтром C K Whale п'ятсот із хорошим запасом потужності, ось таким розумним обігрівачем Smart Heater від SuperFish, два в одному обігрівач і термометр із зовнішнім керуванням та потужним компресором Schego Ideal сто п'ятдесят літрів на годину прокачки. Ось таку композицію ми використаємо для оформлення даного акваріума. В даній композиції ми використовуємо каміння чорний кварц і коріння азалії. Оскільки коріння азалії певний час у воді не тоне, ми зробимо платформу із прозорого пластика для фіксації коренів в акваріумі. Платформу прикручуємо звичайними саморізами, додавши пластикові вставки для збільшення висоти композиції. Оскільки наша коряга складається з двох частин, склеюємо ці частинки разом за допомогою клею SuperFish та паперових рушничків. Посилання на клей та інші товари буде в описі цього відео. Місця склейки присипаємо пісочком для маскування, щоб вони не були такі помітні. Склеєна композиція із зануреною у ґрунт платформою виглядає ось так. Платформу зовсім не помітно. А масивне каміння буде виконувати функцію важелів. У нас планується рослинний акваріум, тож ми будемо використовувати ґрунт Soil дрібної фракції від Colombo.
Це поживний ґрунт, по суті, це запечена земля, в якій дуже багато поживних мікро та макроелементів. Даний сойл є одним із найкращих на даний момент на ринку, тому ми зупинилися на ньому.
А також у нас буде досить багато рослин в даному акваріумі. Даний акваріум буде густо засаджений рослинами, але без використання додаткової системи С О два. До рослин ми повернемося ще далі у відео під час висадки їх в акваріум. А для контрасту ми наклеїмо чорний задній фон.
Спочатку готуємо поверхню акваріума, потім відклеюємо плівку від основи. Збризгуємо фон засобом для миття скла. Також потрібно оприскати засобом для миття скла стінку акваріума, на яку будемо приклеювати фон. І акуратно прикладаємо фон до акваріума. Вологий фон можна рухати по вологій стінці, виставивши його в правильному положенні. Потім акуратно розглажуємо фон за допомогою спеціального шпателя або пластикової карти. Уважно слідкуємо, щоб не залишилися бульбашки з повітрям. Після поклейки фон деякий час виглядає сірим, а не чорним, це тому що клей ще не застиг. Як тільки клей застигне, фон буде виглядати абсолютно чорним. Фон наклеїли, тож акваріум готовий до транспортування на об'єкт. Все обладнання, декорації, ґрунт, стартери готове. І залишилося лише завантажити це все в автомобіль. Акваріум доставлений на об'єкт, і тепер можна зайнятися підключенням обладнання, оформленням та запуском даного акваріума. Починаємо з установки фільтра, оскільки це найбільш габаритне обладнання. Обов'язково потрібно перевірити комплектацію, касети та наповнювачі в фільтрі. Також потрібно прибрати плівку з наповнювачів та по можливості промити їх. Встановлюємо трубки забору та викиду води фільтра в акваріум. Вибираємо таке місце, яке не буде заважати композиції. До речі, встановлюємо обидві трубки в одному місці, тому що саме так буде оптимальна фільтрація без мертвих зон в акваріумі.
Пропускаємо шланги через отвір у задній стінці та підключаємо їх за допомогою спеціальних зажимів до адаптера фільтру. До речі, даний фільтр був вибраний тому, що він має хороший запас потужності та при цьому він максимально тихий. Це один із самих тихих зовнішніх фільтрів на ринку на даний момент. А ще він досить зручний та простий в обслуговуванні. Ми використовуємо обігрівач Smart Heater від SuperFish потужністю триста ват. Даний обігрівач має циферблат, на якому відображається температура, захищений пластиковий корпус та керування обігрівачем зовнішнє на шнуру живлення. Обігрівач встановлюємо в дальній кут акваріума, де він буде менш помітний, а розташування біля забору фільтра забезпечує рівномірне нагрівання всього акваріума. Все обладнання, крім світла, вмикається лише після наповнення акваріума водою. Доки не засипаний ґрунт, потрібно подбати про трубку для розпилювача та про розташування розпилювача на дні акваріума, тому що для цього використовуються додаткові присоски для фіксації і потрібно їх відразу встановити. Зазвичай для фіксації трубки компресора достатньо дві-три присоски. І ось так акуратно і непомітно можна сховати трубку з елементами обладнання. Компресор використовуємо Schego Ideal, тому що він достатньо потужний і такі компресори мають найдовший термін служби. І не забуваємо про зворотній клапан, який забезпечує захист від зворотного току води по трубці компресора при його вимкненні від мережі. Обов'язково слідкуємо за правильним розташуванням, яке вказане стрілочкою на самому корпусі зворотного клапана. Далі починаємо акуратно засипати ґрунт. Повторюємося, що ми використовуємо в даній композиції поживний ґрунт. Такий ґрунт містить всі необхідні елементи для рослин і забезпечує їхній швидкий і здоровий ріст. Звертаємо увагу, що поживні ґрунти не потрібно промивати, вони відразу засипаються в акваріум. Також разом з поживним ґрунтом не можна використовувати поживні підкладки та різноманітні ґрунтові таблетки для рослин. Це може призвести до надлишку поживних речовин в акваріумі та в результаті викликати проблеми з водоростями. Загалом шар поживного ґрунту має бути близько шести сантиметрів товщиною.
Далі починаємо виставляти каміння. Пам'ятаємо, що каміння має притискати платформу, до якої прикручена коряга, а також між камінцями має бути відстань, де будуть висаджені рослини. Зазвичай ми попередньо готуємо композицію на нашій студії, погоджуємо її з клієнтом і на об'єкті вже просто збираємо її докупи. Ось так виглядає наша композиція без рослин. Починаємо зазвичай з фіксації рослин на корені. В деяких випадках можна просто встромити рослини в щілини на корені або між коренем і каменем. Але у більшості випадків ми використовуємо спеціальний клей від SuperFish для приклеювання рослин до коренів. Клей не шкодить рослинам, добре їх фіксує, це досить швидко, просто і легко. Таким способом можна клеїти не тільки анубіаси і папороті, але також і мох. Після декорування коренів починаємо потихеньку набирати воду в акваріум. Стараємося заливати воду на камінчик невеликим напором, щоб не розмивати ґрунт. Після того, як ґрунт увібрав воду, починаємо висаджувати рослини безпосередньо в ґрунт. Для цього зручно використовувати пінцет, але якщо його немає, можна висаджувати рослини руками. На передній план висаджуємо невисокі рослини, які будуть невеликого розміру і більш компактні. Ґрунтопокривні рослини, як, наприклад, ехінодорус ніжний, висаджуємо в шахматному порядку. На середній план висаджуємо рослини середнього розміру і на задній, відповідно, найбільші, найбільш високі, найбільш пишні рослини. Обов'язково використовуємо кондиціонер для водопідготовки, в даному випадку це Colombo AquaStart. Кондиціонер прибирає із води хлор, тяжкі метали, токсини, шкідливі речовини та робить воду придатною для життя як риб, так і, наприклад, тих же самих бактерій. Тому важливо вносити кондиціонер за п'ять-десять хвилин до внесення бактерій в акваріум. Тепер потрібно включити фільтр, щоб вода перемішалася. Також підключаємо компресор та налаштовуємо таймер на світло. На перший тиждень виставляємо вісім годин на добу світловий день.
Через п'ятнадцять хвилин після внесення кондиціонеру для води та запуску фільтра можна додавати бактерії в акваріум. Ми використовуємо бактеріальні культури Colombo Bactostart. Вони дозволяють швидко встановити азотний цикл в акваріумі і показують швидкий хороший результат. Ось так виглядає акваріум в перший день запуску після закінчення робіт по його оформленню. Звертаємо увагу на злегка мутнувату воду сизого кольору. На даному етапі це нормальне явище. Потрібно просто почекати, доки запрацюють бактерії, і зазвичай через тиждень вода вже стає абсолютно прозорою. Тож залишаємо акваріум рівно на тиждень. Через тиждень ми приїхали запускати рибок в цей акваріум. Деякі рослинки всплили, деякі листочки почали відгнивати, коряга покрилася своєрідним слизом. В цілому це все нормальні процеси через тиждень, і зараз ми це будемо трошки виправляти. Рибок не можна просто взяти і вилити в новий акваріум, їх обов'язково потрібно адаптувати. А враховуючи, що в даному акваріумі у нас буде досить цікава риба, така як, наприклад, апістограми та дискуси, тому адаптація займе трошки більше часу, ніж зазвичай. І загалом дана риба буде адаптуватися десь близько півтори години. Протягом цього часу ми будемо поступово підливати воду з акваріума, щоб рибки звикали до нових умов та до нових параметрів води. До речі, в даному акваріумі, крім рибок, будуть ще креветки, бананові фільтратори та карликові жабки. А доки риба адаптується, ми приведемо даний акваріум в порядок та почистимо його. До речі, пройшов лише тиждень, але видно, що рослинки почали вкорінюватися і видно нові листочки, які сформувалися на верхівках рослин. Вода в акваріумі абсолютно прозора, до речі, такий ефект дає саме ґрунт Colombo Flora Base Pro. Тим часом ми готуємося провести аналіз основних параметрів води в даному акваріумі. Ми використовуємо крапельні тести Colombo, оскільки вони дуже точні, дуже швидкі і ними зручно користуватися. Ми вимірюємо карбонатну та загальну жорсткість води, кількість нітриту, нітратів, фосфату та аміаку у воді, а також вимірюємо рівень P H в акваріумі та у воді із рибками, в які вони приїхали.
Тому що саме від різниці pH залежить термін адаптації рибок. Різниця в одну одиницю pH дорівнює одній годині адаптації риб. В нашому випадку різниця pH півтори одиниці, тому риба буде адаптуватися щонайменше півтори години. Тому ми поступово, приблизно кожні десять хвилин, додаємо воду з акваріума у відра з рибою. А тим часом висаджуємо рослини, які всплили, та акуратно прибираємо гнилі листочки в акваріумі. Також, наскільки це можливо, прибираємо слиз із коренів. Для цього використовуємо просто шланг без сифону. В даному акваріумі трошки підвищений рівень нітритів та нітратів, тому ми зробили тридцять відсотків підміни води, змінивши її на свіжу. Воду заливаємо акуратно, щоб не розмити ґрунт та не пошкодити композицію. Поступово набираємо повний акваріум води. Тепер нарешті можна запускати рибу в новий акваріум. Першими мешканцями цього акваріума стали апістограми болівійський метелик. Також ми запустили зграйку червоних неонів. Додали трошки коридоресів. А також дуже цікаві сомики гара панда. Також в даному акваріумі буде мешкати карликова жабка Гімінохеріс платинова та бананові фільтратори. Також ми додали жменьку карликових неритин, які будуть добре чистити листочки рослин та скло даного акваріума. Ну і нарешті запустили дискусів.
Саме дискуси будуть основою даної композиції. На новому місці рибки зазвичай стресують певний час, втрачають колір і виглядають трошки блідими. Але досить швидко риба вивчає нову територію, звикає, набирає колір, це буквально займає один-два дні, і вони вже зовсім по-іншому починають себе поводити в акваріумі. До речі, дуже цікаво спостерігати, як риба звикає до нового місця, вивчає його, кожний закуточок акваріума. Ось так виглядає наша композиція з рибками. Акваріум значно оживився, і тепер за ним значно цікавіше спостерігати. За декілька днів сомики почистять корені азалії, рослинки почнуть більш активний ріст, а рибки розділять між собою територію акваріума і займуть кожний своє місце. Тепер акваріум буде повноцінно радувати своїх власників. А ось так виглядає акваріум через три тижні після запуску. Дискуси продовжують ховатися за коренями азалії. Їм для адаптації потрібно трошки більше часу, ніж іншим рибкам. Решта риб досить активно ведуть себе в акваріумі. Вони вже звикли до режиму годування, а сомики повністю очистили корягу від слизу. Замовити акваріум, послуги по його установці, оформленню, обслуговуванню можна на нашому сайті. Активне посилання в шапці профілю та в описі під даним відео. А якщо вам сподобалося дане відео, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, адже попереду ще більше корисної та цікавої інформації.